Перед вами псевдотсуга мензіса або дугласія. Елегантне хвойне дерево у контейнері п'ять літрів, віком чотири-п'ять років. Висота саджанців на відео сягає від шістдесяти до ста сантиметрів. Також маємо більші екземпляри в продажу. Крона щільна, рівна, з насичено зеленою блакитнуватою хвоєю. У дорослому віці псевдотсуга виростає до двадцяти-сорока метрів. Густа конічна крона надає саду величного вигляду. Хвоя м'яка на дотик і має приємний смолисто-лимонний аромат. Надає перевагу родючим нейтральним і слабокислим ґрунтам і потребує доброго дренажу. Чудово пристосувалась до кліматичних і ґрунтових умов всієї України. Регулярний полив у перші роки після посадки допоможе їй швидко прижитись. У природі псевдотсуга живе понад тисячу років. В нашому кліматі вона зберігає помірні розміри, але демонструє стрімкий ріст і чудову декоративність. Дугласія ідеальна для парків, просторих садів та колекційних хвойних композицій. В усіх контейнерах від Проксіма в субстраті вже закладені гранули пролонгованих добрив, вони працюють чотири-шість місяців. Вам не варто турбуватись, достатньо лише застосувати укорінювачі після посадки і регулярно обробляти зручними комплексними наборами засобів рослин від Проксіма. Слава Україні!